Так, у нас не з'явилась одна особа, да? Салата Андрій Григорович.
Так. Це справа, да. Особа не з'явилася. Вчора їй було повідомлено встановленим порядком. Погодилась. Сьогодні зателефонували, сказали, що не встигає, не приїде, не може. Тобто, щоб її не чекали. Відповідно, вся решта кандидатів на заміщення вакантної посади були присутні. Отож, пропоную перейти до обговорення всіма членами комісії кандидатур, які, на їх думку, заслуговують на увагу. Тетяна Володимирівна, слухаємо вас.
Так. Прослухавши уважно всіх, всі тридцять, тридцять три кандидати на заміщення вакантної посади заступника керівника управління фінансового та матеріально-технічного забезпечення начальника фінансового відділу, я прийшла висновку, да? Що найбільш компетентно відповідала на поставлені питання Бут Тамара Миколаївна. А, ознайомившись з формою два Бут Тамари Миколаївни, да, можу доповісти, що Тамара Миколаївна, да, а, займала посади, починаючи від спеціаліста першої категорії, да, до заступника директора департаменту фінансової роботи, заступника головного бухгалтера Фонду державного майна України. Працювала вона там з дев'яносто, починаючи з дев'яносто першого до дві тисячі дванадцятого року. Тобто це особа, яка, да, була безпосередньо виконавцем, да? Її досвід роботи, да, він співставний з, з посадою, на яку ми, нами було оголошено конкурс, тому можу її рекомендувати на заміщення вакантної посади заступника керівника управління.
А ви знайомі з нею особисто?
Вона входила, да, до, вона була відповідальним виконавцем по ка ве ка триста п'ятдесят, тобто в систему Міністерства фінансів входила. З Тамарою Миколаївною, якщо я і зустрічалась десь, то це, можливо, на якійсь подачі звітності, і то я її, чесно кажучи, навіть і не згадала, коли розглядала її документи.
М, Тобто ви не знайомі особисто? А кого ще, крім Тамари Миколаївни?
Крім Тамари Миколаївни, да, я би рекомендувала Челбаєву, яка також працювала у Міністерстві фінансів. На превеликий жаль, да, ми працювали в різних департаментах. Да, а ми департамент, це ми забезпечували діяльність і роботу центрального апарату Міністерства фінансів. Челбаєва Ірина Анатоліївна.
Вона працювала в департаменті так, освіти, науки і культури. Також заступником директора департаменту. А у дві тисячі п'ятому році так, вона звільнена, а ми навіть неї, з нею і не... Ні, вона знову повернулася і працювала з шостого по десятий рік у Міністерстві фінансів. На посаді заступника директора департаменту фінансів і освіти. Але я вам хочу зазначити, що в департамент, в Міністерстві фінансів на той час, коли я обіймала посаду, була гранична чисельність тисяча одинадцять осіб. Тому особисто з кожним я не була знайома.
Яка у вас була посада?
Головний бухгалтер, заступник директора департаменту та головний бухгалтер.
Угу. Я зрозуміла. А чи є хтось не зі структур Мінфіну, хто вам сподобався?
Не зі структур Мінфіну, ну не можна сказати, що фонд державного майна це є структура Мінфіну, це зовсім невірно визначення. Так, хто мені ще?
А Бохонько у нас звідки вона? Вона теж державна службовець, чи незалежна?
Баконько, вона у нас Мінтранс, але вона займала посади аудитора, тобто вона сама не виконувала, вона тільки контролювала виконання.
Мінтранс.
Тому перевагу надала особам, які особисто е, проводили планування видатків.
Угу.
Пане Федір.
Ну, погоджуючись з думкою пані Тетяни, я би відмітив також Горбачук, мені сподобалось на співбесіді кандидат.
Горбачук, а
І Мельниченка. Ну, я розумію, да, що вони порівняно з БУТ, наприклад, вони дійсно менш, менш досвідчені в цій сфері і, можливо, менш кваліфіковані.
Горбачук, так?
Да, Горбачук та Мельниченко.
А які в них, е, хто вони?
Горбачук.
Е, Горбачук — це з Донецької області. Вона перевелася там, очолювала фінансове управління, бюджетний відділ.
Угу.
Мельниченко — це Український інститут сортів рослин, останнє місце роботи. Мені сподобалося.
А можна подивитися документи?
Да, будь ласка.
Да, будь ласка.
Ну, Бут гарне там резюме насправді таке.
Угу.
Читати.
Анатолій.
Я би ще додав сюди все-таки ревізора.
Зараз принесемо. Н К Ц П Ф.
Список Бахонько Людмилу Євгенівну.
Це є не
Мгм, мгм. Раніше було Д К Ц П Ф, а тепер Н К Ц П Ф.
Віталій.
Ну, я скажу так, це е, верти- вертикаль пані Тетяни. Їй, мабуть, комфортно працювати з цією людиною. Е, в великій мірі впливу ця людина на слідчі дії Нацбюро не буде мати. Це забезпечення абсолютно, тобто посада, яка забезпечує діяльність бюро. Тому я прислухаюся до думки пані Тетяни. В кінці кінців їй відповідати за всю людину, її роботу.
Тобто? Бут?
Ну, я підтримую голосування пані Тетяни.
Так, Дарина, вас.
Я, да, я хочу подивитися. Я б, я
Да.
То я був би, я був би там.
я би хотіла, я б також хотіла підтримати. Єдине, що е, е, ну, важливо зрозуміти, що ви не знайомі, що це не людина, яку, ну, ви розумієте, так?
А, а дивись, е, е, повірте мені, да, а, оскільки я
Дарина, ну це не так важливо взагалі.
Якщо, якщо
працювала і в Міністерстві фінансів, і в Державному казначействі, а, а, майже, да, на кожну посаду я знайо- знайшла знайоме прізвище. Да? Ну, якщо людина компетентна, да, і от в неї є досвід і практичний, да, і чому би вона не має права зайняти цю посаду, якщо вона достойна цього?
ви, ви абсолютно, ви абсолютно праві, а, а, але е, ну,
Особисто з ними я не знайома.
ну, це,
Тому ви можете, правда, проконтролювати це.
це те, що я хотіла почути від вас, насправді.
Звичайно.
Ну, зараз я подивлюся в декларацію начального відділу спитаюся. Ще Яна.
Угу, да, я також відмітила для себе Бут Тамару Миколаївну. А, так, і зараз, зараз, зараз. І е, хоч також поставила позначку біля Орлик Валентини Петрівни. Вона мені теж досвід непоганий, да.
Да, Валентина Петрівна, да, вона головним бухгалтером працює.
Валентина Петрівна, якщо, якщо буде можливість, я думаю, що як варіант кадрового резерву, або якщо вона подавалась на інші посади.
Е, Валентина Петрівна у нас ще п- претендує на заняття однієї посади, це начальник відділу бухгалтерського обліку та економічного аналізу.
Тоді, тоді
Помиляюсь, да, є вона у нас.
Ну, треба все-таки буде вам якось одного чоловіка впарити в відділ. То всі дівчата, дівчата. У нас там є нормальний військовий, молодий, <laughs> десь ми вам його виберемо.
це порядок. Пані Дарина.
Ні, ну він же ж це військовий, він же ж якби там.
Не, не цей, що був у формі, а там є капітан ходить, цей молодий такий жвавий.
Ні, він військовий, але фінансовий.
Бондар Віталій
Бондар,
Фінансист.
Петрович.
Бондар.
Він в військах тільки фінансом займався.
Йому треба, моя особиста думка, дати можливість рухатися.
Погоджуюся абсолютно.
Ну. То через років, років п'ять-сім там буде нормальний спеціаліст.
Ну, вже два голоси він має, він також кандидат на заміщення посади начальника відділу бухгалтерського обліку та економічного аналізу.
Угу. Пані Дарина.
Та і ще одна. Дайте мені пару хвилин.
А фонд державного майна — це якби е, центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, так?
Так, так, так.
Але все-таки комусь він звітує. Там, президенту, да, і Кабміну, так?
Ну, звичайно, да. Ну, це треба подивитися у статут.
Ну, президенту навряд, ну, в тому
Просто
Що стосується фінансової частини, да, він підзвітний перед Міністерством
числі. Кабінету міністрів, мабуть.
Угу.
фінансів, оскільки є відповідальним виконавцем програми, та Державним казначейством.
Добре. Я тоді підтримую вашу, вашу.
Ставимо на голосування. Добре, тоді ставимо на голосування кандидатури чи просто по
Ставимо, я не ставлю.
Я думаю, так, як і по іншим, да?
да?
Ми вибрали, да, п'ятірку, да, да, да.
Основний список, тобто я озвучу всі прізвища, яким членами комісії було віддано перевагу. А, значить, Горбачук Інна Володимирівна.
Це, е,
Зразу давайте голосувати.
Це те, що з Донецька переселенець.
Так, три. Є. Наступна. Бут Тамара Миколаївна.
це Держмайно.
Так, да.
ен ка це пе еф.
Дякую, порахувала. Мельниченко Максим Вікторович.
Не проголосував.
Так, і... Так, ні, ще дві посади. Челбаєва Ірина Анатоліївна. Три особи. І Бохонько Людмила Євгеніївна.
Три.
Дякую.
Дякую.
Значить, дякую.
Ми в резерв когось відправляємо?
М?
Ну, я думаю, так, да.
Да, да, да. Значить, дивіться, за результатами, шановні члени конкурсної комісії, за результатами нашого голосування, Бут Тамара Миколаївна отримала одноголосно п'ять,
Шість.
шість, так, вибачте, шість, шість е, голосів.
Ще
Відповідно, е, виноситься на розгляд директора про призначення на, на посаду. Враховуючи е, кількість голосів за наступних кандидатів, Горбачук Інна Володимирівна три голоси набрала, Челбаєва Ірина Анатоліївна три бали набрала і Бохонько Людмила Євгенівна також три. Вноситься пропозиція про зарахування їх до кадрового резерву.
Три.
Нема заперечень.
Дякую. Рішення прийнято.